Вітаю, друзі! 12 червня. Якщо ви, ваші друзі, знайомі, рідні, не бачите мій канал в Україні, бо він знаходиться під санкціями, які ввели зелені корупціонери, то вам потрібно зайти в налаштування свого каналу і змінити країну, ну, наприклад, Україну на Сполучені Штати Америки. Або підписатись на канал Носорог Ньюс, який люб'язно розміщує мій контент. Останні дні з інтересом спостерігаю, як на телеграм-каналі Джокер Рома Кравець, це один з кандидатів в народні депутати від «Слуги народу», йому там залишилось трошки, щоб зайти в парламент, та Сіяр Куршутов, контрабандист, який перебував під санкціями, а потім якось з санкцій зник, на замовлення Давида Арахамії і його шістки Веміра Давітяна з усієї сили мочать виробників дронів, <clears throat> які поставляють їх в Міністерство оборони України. Зокрема, генерал Черешня, така торгова марка, я так розумію. Справа в тому, що ще нещодавно, до того, як Давид Георгійович побив горщики з Офісом президента, пам'ятаєте, як він самовільно, без дозволу Зеленського і Єрмака літав на інаугурацію Трампа, їздив там по Америкам, щось розповідав, потім його як одрючили, як виховали. Ну, коротше, раніше на місці цього поставщика дронів генерала Черешні працювали фірми підконтрольні Арахамії та Давітяну. Злі язики подейкують, мені розповідали, що виробництво знаходиться в Словаччині, обіцяли навіть адресу дати. Після того, як Давид Арахамія впав у немилість в Єрмака і, відповідно, в Зеленського, його викинули з усіх корупційних схем. З податкової, з акцизу, з ігорки, з дронів, з обналу. Тут варто зупинитися на молодшому партнері, точніше шістці Арахамії Давиду Давітяну. Давид Давітян раніше шестерив працював на відомого дніпровського авторитета Олександра Петровського. А потім перейшов нібито до Давидушки Арахамії, ну так, за згодою сторін. Ну, а потім забув.
За Петровського і поплив. Поплив і запливав за буйки. Притом запливав дуже сильно, має наразі кримінальне провадження від СБУ. Думаю, що дуже скоро буде вручена підозра Давітяну. І будуть вивчені зв'язки, з ким він працював. Справа в тому, що співвласник його підприємства Михайлівського райгропостачу, це Пришибський елеватор, який знаходиться на окупованій території. Так от, співвласник, подивіться на фото, ось вона посередині між Давидом Арахамією і Давітяном, Веміром Давітяном. Це Шаламова Галіна, яка там зараз гауляйтер, яка співпрацює з окупаційною владою. Ну, як кажуть, нема про що говорити. Тобто готують підозру Служба безпеки України, і я думаю, Давітян саме через це біга поза кордоном. І не просто бігав. В Веміра Давітяна є активи в Братиславі, в Словакії. Основна частина активів там в готелях, комерційній нерухомості оформлені на його тестя Гайдара Олександра Вікторовича. Гайдар Олександр Вікторович, Братислава. Будемо шукати і обов'язково покажемо вам і розкажемо. Ну і взагалі, кажуть, Давітян наскільки охренів, що нещодавно його колишній бос Олександр Петровський трохи його навіть, ну, попустив. Ну, ходять такі чутки. Птички, як кажуть. Я точно не знаю, думаю, що побачу незабаром Олександра Петровського і особисто поцікавлюсь. Було, не було. Виховував він колишнього підлеглого чи не виховував. Ну і після того, як повикидали їх з податкової і горки, акцизів, дронів, обналів, почали чорні дні. І в Арахамії чорні дні, і в Давітяна. В Давітяна взагалі, він же займався рішаловом. Брав у людей лаве, казав, я через Арахашу все порішаю в офісі, занесу, податкова, акцизи, ігорочка, обналічим, все. В результаті, коли Єрмак з Зеленським їх, то люди приходять і кажуть, а бабки де наші? Ну і Давітян почав петляти. Так от, Ще раз кажу вам про Давітяна. Гайдар Олександр Вікторович, який є тестем Веміра Давітяна, він же його таємний гаманець. Гайдар Олександр Вікторович є директором трьох компаній. Приватного підприємства «Люкс 07», ПП «Логістик ВВН», ТОВ «Логістик ВВН Груп». Крім того, Гайдар Олександр Вікторович є власником і бенефіціаром 14 компаній. ТОВ «Норма Плюс 3 сімки», ТОВ «Запорізька дистрибуційна компанія», ТОВ «Логістик Авто 2017», ТОВ «Грейнкар», ТОВ «Авім Контрашн», ПП «Люкс 07», ТОВ «Авім Естейн», ТОВ «Гермес Трейд Компані», ТОВ СТК «Авангард», ТОВ «Грація 2016», ТОВ «Логістик ВВН Груп», ТОВ «Укрфуд Компані», ТОВ «Трансбаланс», ТОВ «Укрбілдинг Компані». Вказані компанії використовувались для відмивання брудної готівки, легалізації капіталу та виведення його за межі країни. Лише за 2022-2024 роки під час кривавої війни загальний дохід вказаних юридичних осіб склав, увага, 3,7 мільярда гривень. 3,7 мільярда гривень. Офіційно звертаюсь до НАБУ. Ау! Не бачили? Отак вони й жили. Ну, а далі ситуація з дронами розвивалася як? На поставку дронів замість Арахамії, компанії Арахамії Давітяна зайшла генерал Черешня. На інші теми інші люди позаходили. Але, програвши протистояння Банковій, Арахамія покаявся, приполз на колінках, поцьомав перстень Андрія Борисовича або просто ручку лобизнув, був прощений, повернутий до парламента, заборонили рота відкривати, в жодні міжнародні делегації, переговорні групи нікуди не включають. І назад до корита його не пустили. Сказали, повертай втрачене, як знаєш, сам.
От він і звернувся до старих друзів-подільників. Подільників по рекету, по медіарекету, по вимаганню на Ігорці, не, ну, про Джокера, цього шмокера, Кравця і Куршутова не раз розказував. От він звертається до Кравця Куршутова, які адмінять відновлений телеграм-канал Джокер, бо попередній знесли за друк персональних даних. А ті, в свою чергу, отримавши відповідний гонорар, заходились поливати брудом і збивати з закупок в Міноборони всіх, там генерала Черешню і інших, щоб розчистити дорогу Арахаші і Вімірочки. Самі не зовсім тільки про них писать камільфо, тому підтягнули пару каналів розслідувань, з якими домовились, там дають якісь 3 копійки, самі мільйони луплять із Арахамії Веміра, а там по 3 копійки дають. Ну і таким чином мочать. Я не скажу, що генерал Черешня святі люди. Далеко не святі. І багато до них питань є. Я особисто знаю там юриста лише Ярослава Гришина, інших ні. Але мене питання, у нас війна, нам дрони на фронті потрібно? Чи нам потрібні що? В сухому залишку на четвертому році Великої війни у них жабогадюкінг за потоки. А дронів на фронті не вистачає. Військові кричать, дронів не вистачає. А вони влаштували збивати тендери, щоб сісти на поток. Отак вони й жили. Арахаша, Давітяша і вся їхня компаша. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.